Поздравивши невесту з іменинами, я піддів колготки з начосом і почав їй главний подарок готовить. А саме затягти дрова в двір, бо дощі йдуть, а вони мочаться, що вже на деяких дрючках така вовна поросла, як у мене чуприна під руками. Перевірив, скільки метрів осталося на мобільнику, та й почав дубок носить, бо зараз таке время, що лишнього ніхто не підкине, а поцупить, як два пальці обіцять. І мені вже кажеться, що я в тому возрасті, що можу сміло казати, що раніше люди якісь дружніші були, гуртувалися, дружили. Раніше якось проще було чи що. Чи може мені кажеться, Бог зна. Та що раніше? Раніше і телят на Івана Купала роздавали. Жить сьогодні треба, а те, що було, то було. Пішов у дровник і возочка вхватив, бо хочу земельку під воротами вибрать і щебеночкою підсипать, бо я машиною такі колії поробив, що вода собирається. А якщо ще й дощ і кудись їхати треба, до тієї машини треба на резиновій лодці пливти. А в салоні скільки грязюки, що орать можна. А так то потихеньку порядок наводиться. І те, що було раніше і зараз, для мене це як небо і земля. Але спеціалістів у наше время теж хватає. Кажуть, ходе, по горобцях з плювачки стріляє. А в дворі і в хаті як було, так і осталось. Да, в нас хата проста, стіни криві, і трава росте там, де вона хоче рости. Я думаю, що і пеньку ясно, що відновити стару хату в селі треба багато грошей і время. Але своє є своє. Вийшов утром на ганок, соплячка затягнув і пішов пораться. Та й матеріала тут, щоб вам відео знімати, теж хватає. Вилетів з двору й до кучі пошкробав. Набрать щебеночки, яку ще покойний дід Олекса привіз. Підсиплю, втрамбується і буде порядок. Понятно, що в ідеалі плиточка це все б діло порішала. Але зараз це не саме головне. А ще на возика треба колесо купити. Бо тільки накачаю, а воно шипить, як кошеня на собаку. А вообще, якщо місто і село рівнять, лично мені в селі лучше. Як то кажуть, більше маневра для розвороту. А так то природа, свіже повітря, і не треба кожен день собаку вигулювати. Але з водою в хаті треба щось рішати. Бо коромисло скоро лопне на шиї. Вивісив шапку, щоб висохла, і пішов у хату ремонтами займатися. Бо на пробу взяли панель помірять, бо обої в хаті відсутствують, а глина, яка до одежі чіпляється, присутствує. І щоб подушки і голови об стіну не вимазувати, поклеїмо, і буде красота. Але спочатку прогрунтувати треба, щоб приклеїлося, як дитина до матері. Мазав я у два слоя. Бо так дядьки рекомендують. Я в цих ділах не сильно понімаю, тому оставлю це професіоналам. І як усе вже повністю підсохло, взявся за поклейку. Нам саме цей цвіт понравився, бо любимо, щоб у хаті світло було. Та й в газеті десь читав, якщо ремонти в хаті в світлих тонах, площа візуально більше кажеться. І помаленьку, потихеньку комфорт собі робиться. Клеїть вообще не важко. І розуму, щоб з ними розібратися, багато не треба. Ще й тим более, якщо ікони збоку стоять. Розберемося. Підлампічим, підмажем, та й дай Бог будем жить. А вам дуже дякую, що додивились відео до цього момента. Тепер ви офіційний герой цього відео. І щиро дякую всім тим людям, які донатять мені на банку. Поначалу думав, що то родичі скидають, і досі не віриться. Якщо бажаєте підтримати мій блог, посилання в описі. Кидайте скільки хочете, хоч 50 копійок. А вам так скажу. І нічого страшного, якщо у вас зараз немає ремонтів. Це діло наживне. Головне, щоб рядом правильні люди були. І світло було у вас всередині. Бо коли всередині є світ, ним мимоволі ділишся. І іноді одного вашого тепла хватить, щоб комусь рядом стало трішки ясніше, спокійніше і трохи краще жити.